Ось текст, адаптований для вашого ролика, із збереженням всіх картинок і тегів. Уявіть, ви гуляєте серед своїх жоржин, якими так пишаєтеся, і раптом помічаєте щось неприємне у садової хвіртки. Це може бути плямистий лист, пошкоджена квітка, липка павутина або зламане стебло. Очевидно, ваші жоржини атакують шкідники. Але хто саме? Де є квіти, там є і шкідники. Особливо це стосується жоржин, які дуже привабливі для комах і дрібних тварин. Від попелиці до равликів до слимаків, багато шкідливих істот можуть загрожувати вашим квітам, якщо ви хочете, щоб вони цвіли весь сезон. Знати, на що звернути увагу, як визначити шкідника і як від нього позбутися, є ключем до вирощування красивих жоржин. Давайте розберемо одинадцять найпоширеніших шкідників жоржин і способи боротьби з ними. Равлики та слимаки. Жовте листя з нерівними дірками або обгризеними краями зазвичай вказують на присутність слимаків або равликів. Слизовий слід допомагає відрізнити їх від інших шкідників. Якщо підозрюєте їх наявність, візьміть ліхтарик і огляньте нижню сторону листя вночі. Швидше за все, ви побачите щось схоже на слизьку ногу, що повзає по листу. Жоржини особливо вразливі ранньою весною, коли листя ніжне і легко заїдається. Найкращий захист – профілактика. Поливайте рослини під корінь, щоб листя залишалися сухими, слимаки люблять вологу. Прибирайте опале квіти і сміття, щоб позбавити їх укриттів. Якщо шкідники вже з'явилися, спробуйте пастки, наприклад, стакан пива, вкопаний в землю, або відлякувачі, кавова гуща, яєчна шкаралупа, часник. Мідь також може їх відлякати, так як вона негативно впливає на їх нервову систему. Можна використовувати препарати на основі спиносада, але будьте обережні з інсектицидами, вони можуть вбити і корисних комах. Іноді найефективніший спосіб – ручний збір або сильний натиск води зі шланга. Як визначити? Жовтіють листя з дірками і слизовий слід. Як запобігти? Тримайте грядки в чистоті, використовуйте крапельний полив, мідь в саду. Як позбутися? Пастки, ручний збір, відлякують рослини, сильний полив зі шланга. Попелиця. Жовті, деформовані листя і липкий чорний наліт – ознаки попелиці. Ці дрібні смокчуть комахи бувають різного кольору, але найчастіше зелені, з довгими ногами і вусиками.
Хімічні речовини, як правило, менш ефективні, ніж природні методи. Спробуйте змити їх сильним струменем води або обробити листя садовим маслом. Сонечка і златоглазки допоможуть контролювати їх чисельність. Також можна посадити поруч часник, чорнобривці або котячу м'яту. Краща профілактика – регулярний огляд. Як визначити? Дрібні зелені, коричневі, червоні або чорні комахи з липкими виділеннями. Як запобігти? Тримайте сад в чистоті, видаляйте бур'яни. Як позбутися? Сильний струмінь води, садове масло, корисні комахи. три П С. Довгі, тонкі комахи з двома парами крил. Залишають чорні точки на листках і жовті плями. Використовуйте сильний тиск води або масло німу. Корисні комахи, такі як златоглазки, допоможуть в боротьбі. Як визначити? Прозорі або чорні комахи з крилами, пошкоджені листя. Як запобігти? Світловідбиваюча мульча, стійкі сорти. Як позбутися? Ним, вода, корисні комахи. Павутинний кліщ. Крихітні швидкі комахи з блідим тілом і червоними очима. Листя жовтіють, сохнуть, з'являється павутина. Видаляйте нижнє листя, використовуйте садове масло. Як визначити? Павутина, бліді комахи під лупою. Як запобігти? Підтримуйте вологість, уникайте пилу. Як позбутися? Обрізка, струшування, масла. Цикадки. Швидкі, стрибаючі комахи з червоними кінчиками вусиків. Листя покриваються плямами. Важко контролювати через їх рухливість. Як визначити? Стрибають комахи, плямисті листя. Як запобігти? Корисні комахи, чистота в саду. Як позбутися? Вода, масла. Щипавка. Великі комахи з клешнями. Пошкоджують квіти і листя. Прибирайте укриття, використовуйте пастки. Як визначити? Клешні, великі укуси. Як запобігти? Мінімум укриттів. Як позбутися? Пастки, кури, жаби. Гусениця. Личинки метеликів і метеликів. Прогризають листя. Ручний збір, корисні комахи. Як визначити? Дірки в листі, згорнуті листя. Як запобігти? Світловідбиваюча мульча, тиці. Як позбутися? Ручний збір, мікробні масла. Олень.
Обгризають листя і квіти на висоті до півтора метрів. Паркани, відлякувачі. Як визначити? Рвані листя, сліди. Як запобігти? Високі паркани. Як позбутися? Шум, світло. Кролик. Обгризають стебла під кутом сорок п'ять градусів. Сітка, відсутність укриттів. Як визначити? Чисті зрізи, послід. Як запобігти? Чистота, сітка. Як позбутися? Пастки, запахи. Полівка. Гризуть коріння і стебла. Чистота, сітка в землі. Як визначити? Нори, погризані коріння. Як запобігти? Мінімум укриттів. Як позбутися? Пастки, хижаки. Білки. Розкопують коріння. Відсутність годівниць, шум. Як визначити? Ями, розкидані коріння. Як запобігти? Немає корму, шум. Як позбутися? Відлякування, пастки. Укладення. Сад не може бути повністю вільним від шкідників, але важливо тримати їх під контролем. Слідкуйте за рослинами, вчасно вживайте заходів, і ваші жоржини будуть цвісти без проблем. Текст готовий для озвучення в ролику, всі картинки збережені.